Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами опановує задачі з параметрами на моєму третьому курсі. Третій курс – це задачі з параметрами на ЗНО НМТ. Ми з вами підійшли до 2018 року, як я вам казав, у 10-ті роки були достатньо складні задачі з параметрами. І 2018 рік не виключення. Якщо все буде добре, ми з вами подивимося параметр на пробному ЗНО, на основній сесії, на додатковій. І всі ці три задачі з параметрами за 2018 рік, це будуть задачі, це будуть нерівності першого типу для всіх значень параметра А розв'яжіть нерівність. Зокрема, сьогодні це ірраціональна нерівність, яка на ваших екранах. Тому ті учні, ті вчителі, які хочуть спробувати свої сили, можуть натиснути паузу і спробувати розв'язати. Я не підготував свою ручку. Не підготував, вже підготував. Так ось, сподіваюся, у вас вийшло. І я хочу зразу сказати, що починати тут з області визначення нерівності, або, як багато вчителів кажуть, з ОДЗ, це просто витрачати свій час. Область визначення буде залежати від параметра, воно тут абсолютно не треба. А як треба, виникає питання. Давайте будемо потихеньку показувати, як треба. Перший пункт. Ми маємо подивитися на праву частину нашої нерівності, подякувати автору нерівності за те, що у нас у правій частині просто параметр А. Якби, наприклад, було, я пофантазую, було б АХ, було б все набагато <laughs> складніше. Отже, ми дивимося корінь більше, ніж А, і розуміємо, що ми повинні почати з випадку А менше нуля. Якщо А менше нуля, то радикал, якщо він існує, буде, квадратний корінь буде більше або дорівнює, більше завжди такого числа, тому нам достатньо вимагати, що 4х мінус 1 на х мінус а більше або дорівнює 0. Тобто, фактично, це область визначення нерівності. Далі ми повинні сказати, що коренем чисельника є 1 четверта, а число, яке перетворює у 0 знаменник, є а. І в нас виникає питання, ми вже маємо достатньо великий досвід розв'язування рівнянь, нерівності з параметрами. У нас зразу виникає питання, що нам їх треба розташувати на числовій прямій для того, щоб потім застосувати метод інтервалів. Чи буде в нас завжди одне з цих чисел більше іншого, чи треба розглядати випадки?
І тут це дуже добре, оскільки а менше нуля, то ми абсолютно чітко розуміємо, що для даного першого випадку все дуже і дуже просто, а абсолютно точно менше розташовано лівіше від числа 1 четверта, 1 четверту я замальовую, буде входити у відповідь. І метод інтервалів нам дає знаки, і в принципі ми можемо сказати, що для а менше нуля ми будемо зразу з вами вже писати шматочок у відповідь. Х належить від мінус нескінченності до а, об'єднання від 1 четверта включаючи до плюс нескінченності. Це було дуже і дуже легко, безумовно. От якщо а більше або дорівнює нуля, то ми підносимо до квадрата ліву і праву частину нашої нерівності, і зараз вже екран мій, ну, скажімо так, поїде трішечки. Ось яку нерівність ми отримаємо. Оскільки в цій нерівності ліва частина більше або дорівнює, ніж деякий квадрат, то це є гарантією того, що ця частина, ось ця, абсолютно точно більше нуля, оскільки вона більше деякого квадрата. Тому те, що я вам казав на початку, область визначення знаходити – це просто витрачати час. У нас є гарантія того, що тут область визначення нерівності виконується. Отже, ми маємо приступати до розв'язування дробово-раціональної нерівності з параметром першого типу. В мене на каналі є спеціальний урок цьому присвячений, і я розумію, що це не дуже легко. Грубою помилкою було б помножити на х мінус а, оскільки ми не знаємо, яке х мінус а додатнє, від'ємне 0. Тому ми переносимо у ліву частину, зводимо до спільного знаменника і, ну, якщо ви думаєте, що все тут буде легко, ви дуже серйозно помиляєтесь. Х мінус а більше нуля. І та нерівність, на яку ми будемо дуже багато разів дивитися, дуже багато разів, групуємо доданки, х виносимо за дужки і отримаємо ось таку ситуацію. Я згрупую так, щоб нам було легше розбиратися. І ми розуміємо, що розглядаючи цю нерівність, ми обов'язково в першу чергу, ми ж хочемо методом інтервалів, безумовно, але нам треба подивитися на той коефіцієнт, який біля х у чисельнику 4 мінус а квадрат, і досвід показує, що нам абсолютно. Давайте я так, оце перший етап тут не було, а тут, звичайно, буде дуже багато різних етапів. Нам обов'язково треба дивитися на те, яким чином коефіцієнт 4 мінус а квадрат відноситься з нулем. Дорівнює він нуля, менше або більше. Ну, менше або більше поки що про це не варто розмовляти. Поки що давайте дуже просту ситуацію, коли коефіцієнт біля х дорівнює нулю, і тут нас трішечки чекає таке непогане і хороше, полягає в тому, що 4 мінус а квадрат дорівнює нулю. Якщо а2 або а мінус 2, але мінус 2 не розглядається. Не розглядається, тому що а більше або дорівнює нуля. Отже, ми розглядаємо а дорівнює 2 і намагаємося з цим щось зробити. А саме підставити 0 на х плюс 7 на х мінус 2 більше нуля. Тобто 7 на х мінус 2 більше нуля, х мінус 2 більше нуля, х більше 2. Отже, якщо а дорівнює 2, то х більше 2. Це були відносно легкі моменти цієї нерівності. Далі почнеться, ну, вже не дуже прості речі, скажімо так. Якщо а більше або дорівнює нуля і а не дорівнює 2. Наш досвід нам підказує, що нам треба буде 4 мінус а квадрат, коли воно більше, коли воно менше. Можна так розв'язувати? Можна, але на це піде, ну, дуже багато часу, достатньо багато часу. Я вам хочу показати той прийом, який я показую у своєму курсі першому розв'язування задач з параметрами. Хто його не дивився, подивіться, будь ласка, дуже такий вдалий прийом. Я виношу 4 мінус а квадрат за дужки у чисельнику. Ставлю його попереду. Тоді у нашому чисельнику залишається х, а тут буде а в третьому мінус а на 4 мінус а квадрат, а знаменник я не чіпаю. Тобто я 4 мінус а квадрат, що залежить від а, роблю фактично коефіцієнтом перед цим дробом, можна так сказати. Я його не чіпаю. І щоб нам було зручніше працювати, трішечки перетворюю чисельник. Тобто я в чисельнику хочу зробити, щоб В чисельнику був мінус і в знаменнику був мінус, тобто виносимо мінус за дужки і отримаємо ось таку ситуацію. І цю ситуацію ми вже з вами маємо аналізувати. Шановні учні, хто не дійшов до цього місця, давайте спробуємо натиснути паузу і довести цю нелегку нерівність до фініша. Так от, другу частину дослідження можна два різних підходи. Перший підхід полягає в тому, що ми розглядаємо, коли 4 мінус а квадрат більше нуля, коли менше. Якщо більше нуля, ми на нього ділимо, знак не чіпаємо. Якщо менше нуля, ми на нього ділимо, знак змінюємо на протилежний. Можна так підійти? Можна, безумовно. Але я все-таки тут... Спробуйте, до речі, коли ви подивитеся це відео, ви можете спробувати цей підхід, я думаю, у вас також вийде. Я запроваджу трішечки інший підхід. Коренем чисельника є число а в третьому мінус а. Ну, давайте я так напишу. А в третьому мінус а на а квадрат мінус 4, а число, яке перетворює в 0 знаменник, це а. І нас буде дуже цікавити, як розташовані оці два числа, якщо а більше або дорівнює нуля. Знак питання. Ми ж розглядаємо, ви пам'ятаєте, ми розглядаємо а більше або дорівнює нуля, а не дорівнює 2. Можливо, при деяких таких а, перше число більше другого, при деяких навпаки, а можливо, при всіх а перше, наприклад, більше другого. Ми не маємо відповіді на це питання. Як на це питання відповісти, ну, відносно швидко? Я теж в першому курсі є такі приклади, де я це показую. Ми беремо універсальний спосіб з 9 класу і просто розглядаємо різницю цих двох чисел. Розглядаємо різницю, зводимо до спільного знаменника, нічого тут такого важкого немає. І потім будемо аналізувати те, що вийде. 4а мінус 1, а в квадраті мінус 4. Ось чому дорівнює їхня різниця. А далі ми задамо собі питання, якщо а більше нуля, ми розглядаємо або дорівнює, нам треба дати відповіді на питання, коли ця різниця більше нуля, коли менше. Число, що перетворює в нуль, чисельник, це 1 четверта.
Число, що перетворює в 0 в знаменник, ну, в принципі, то два числа, 2 і мінус 2, тільки мінус 2 не розглядається. Ну, ви бачите, я 1 четверту акуратненько виколов. Чому? Бо я 1 четверту буду окремо розглядати. Буду розглядати окремо. Якщо ми поставимо знаки правильно плюс, мінус, плюс, тобто на оцих червоних інтервалах перше число більше, ніж друге, а на цьому блакитному інтервалі навпаки. Тому ми приходимо до думки, що треба абсолютно спокійнісінько ці всі ситуації розглянути. Ну, я кажу спокійнісінько, коли сидиш вдома, п'єш там чай, каву і розглядаєш на ЗНО, це не дуже спокійнісінько, це важке завдання. Отже, давайте потихеньку розглядати дуже акуратно. Отже, випадок А. Якщо А належить від 0 до 1 четвертої. Тобто в цьому разі ми звертаємо увагу і на наш коефіцієнт. Давайте я буду писати. Тоді 4 мінус а квадрат більше нуля. Це по-перше. І наш перший корінь більше, ніж другий корінь. Перше число більше, ніж друге. Тому знак нерівності залишається. Ми з вами отримаємо. Ви знаєте, що я ж не хочу писати. Ми ділимо на 4 мінус а. Знак нерівності залишається. Як розташовані ці числа, ми знаємо вже, яке більше, яке менше. А в третьому мінус 1, а квадрат мінус 4а. Тільки знак у нас більше, да? Да. Ну, чудовенько, значить, ми з вами вже маємо тут у нас, так, щось погано я написав. Тут у нас будуть плюси, тут буде мінус, і ми в цьому випадку пишемо, що х належатиме від мінус нескінченності до а в об'єднанні з оцим проміжком. І як я люблю, зараз я підкреслю, що ми, тобто для ось таких а, так, червоне я маю взяти, ось для таких а, ось такий шматочок ми отримаємо. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Єдине, що я буду копіювати, щоб ви бачили, що буде відбуватися далі. Випадок Б. Пам'ятаєте, я вам казав, що я окремо буду писати 1 четверту. Чому? Давайте розберемося. Випадок Б. Х дорівнює 1 четверта. Тоді 4 мінус 1 четверта в квадраті Додатнє. Кожний з цих коренів, кожне з цих чисел дорівнює 1 четверта, ми попадаємо х мінус 1 четверта на х мінус 1 четверта більше нуля. Я думаю, ви тепер зрозуміли, чому я це окремо розглядаю, тому що ми отримали таку незвичну нерівність. Ліва частина цієї нерівності при всіх значеннях х, крім 1 четвертої, дорівнює одиниці. Тому ця нерівність виконується для всіх іксів від мінус нескінченності до 1 четвертої, від 1 четвертої до плюс нескінченності. Якщо ви розглянули так само, як я, це окремо і напишете це окремим рядочком у відповідь ЗНО, я впевнений, абсолютно вам зарахують. Але цей вираз, він чудово об'єднується з цим. А х 1 четверта, відповідно, об'єднує не х, перепрошую, не х 1 четверта, а а1 четверта. А1 четверта. А а1 четверта чудово об'єднується з а від 0 до 1 четвертої. Відповіді я це об'єднаю, але це буде через пару хвилин. Далі, ви пам'ятаєте, в нас є проміжок від 1 четвертої до 2. Значить, якщо в нас b, а належить від 1 четвертої до 2, от тоді наше друге число більше. Значить, я давайте це напишу, що у нас, по-перше, оце менше, ніж а, і в той самий час 4 мінус а квадрат більше нуля. Тому при діленні на 4 мінус а знак нерівності не змінюється, не змінюється. Але у нас по-іншому розташовуються ці числа, що нам дає змогу сказати, що і відповідь буде, звичайно, в цьому випадку виглядати по-іншому. Тут у нас а в третьому мінус 1 а квадрат мінус 4, тут у нас а. Плюс, мінус, плюс. І тоді х належатиме від мінус нескінченності до а в третьому мінус 1 а квадрат мінус 4, об'єднання від а до плюс нескінченності. Отже, для таких а в нас ось така ситуація. Ну, це ще не все. Якщо ви думали, що це все, ви помиляєтесь. Чому? Тому що на випадок а дорівнює 2, пам'ятаєте, ми окремо розглянули, нам залишається останній проміжок для а від 2 до плюс нескінченності. Я напишу Г.
А від 2 до плюс нескінченності. Я знову таки скопіюю і цей малюночок, ну не малюночок, а нерівність, да, яка в вигляді малюнку я копіюю. І я вам нагадаю, що якщо а більше 2, то знову таки цей дріб більше, ніж а. Тобто я давайте тут напишу, то в нас а в третьому мінус 1 на а квадрат мінус 4 більше, ніж а. Але в цей момент дуже, я впевнений, дуже багато учнів тоді у 2018 році зробили помилку. Якщо а належить від 2 до плюс нескінченності, оцей коефіцієнт 4 мінус а квадрат, він менше нуля. І коли ми хочемо, давайте я прямо сюди, прямо червоним напишу. І якщо ми хочемо на це число поділити, а ми маємо на це число поділити, то знак нерівності зміниться на протилежний. Ну, знаючи трішечки, <laughs> маючи певний досвід викладання, розумію, що в цей момент дуже багато вже втомлених учнів, які сиділи на ЗНО, знак не поміняли, на жаль. Ну, впевнений, що так було, тобто один бал вони не добрали в цій задачі. Ну, давайте закінчувати цей дуже складний номер. Значить, у нас А розташовано лівіше, а цей дріб правіше, але на цей раз нам треба проміжок, який між ними. Тобто, якщо А від 2 до плюс нескінченності, то х належить від А до А в третьому мінус 1 на А квадрат мінус 4. Ось така важка нерівність. Я її ще не закінчив, маю <laughs> написати відповідь. Тут і відповідь та не банальна буде. Якщо А належить від мінус нескінченності до нуля, то, пам'ятаєте, це наш самий перший випадок. Он воно. Ви знаєте, я, в принципі, можу копіювати, правда? То ми отримаємо ось такий. Фактично весь електронний аркуш зайняло. Йдемо далі. Якщо А належить від 0 до 1 четвертої. Пам'ятаєте, я казав, що 1 четверту можна отут об'єднати з попереднім випадком. Пам'ятаєте? То ми ось такий х отримаємо. Об'єднав. Ще раз кажу, якби не об'єднав, я б особисто зараховував таке, ну, просто окремо виділений випадок, що нічого такого тут немає. Якщо А належить від 1 четвертої до 2, то Ось наш цей випадок від 1 четвертої до 2. Ось воно який х. О. Ось який х. Потім, пам'ятаєте, в нас був особливий випадок для А, абсолютно особливий, коли а дорівнює 2. Якщо а дорівнює 2, то цей випадок я розглянув окремо, правильно зробив. Ось він, то х більше 2. Ну, давайте ми напишемо вже інтервалом, раз там інтервалом, давайте і тут. І нарешті, якщо а належить від 2 до плюс нескінченності, то, ну, я від хвилювання два рази то написав. Ну, я чесно кажу, якби я таке на ЗНО отримав, я не впевнений, що я б розв'язав ідеально, будучи випускником. Ну, я 10 класів закінчував. Враховуючи те, що, ну, є певна втома вже на цей момент. Така нерівність зайняло багато часу, але я намагався пояснити дуже-дуже ретельно. Це дуже важка, це технічно важка нерівність. Технічно, нібито якщо ви продивитесь, ну що, ну там, ну все зробив він правильно, я, тобто молодець. Але це важка, технічно важка нерівність. Я сподіваюся, що мій сьогоднішній ролик був для вас цікавий і корисний. Я сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто ще це не зробив, і нас будуть чекати подальші зустрічі з параметром. До побачення.